Ми у Трансільванії, в місті Тиргу-Муреш, регіональному центрі у північно-центральній частині Румунії. Тут починався SMURD, реанімаційна служба, відома всюди у країні. В дев'яностому році її заснував Раед Арафат, молодий лікар-реаніматолог. Тоді рівень смертності у румунських каретах швидкої допомоги був надзвичайно високим. Раед Арафат приїхав до Румунії з Близького Сходу ще підлітком і тут здобув медичну освіту. Сьогодні його знають всі в Румунії. Команда Арафата «Люди в червоному» – герої, що рятують людське життя, користуються великою повагою та любов'ю румунів. Однак реанімувати всю систему охорони здоров'я країни SMURD не може.
We need more funding.
Нам потрібне краще фінансування, необхідно виховувати кращі кадри та створювати механізми, аби кваліфіковані працівники залишалися тут, у Румунії.
We need to work a lot on development of human resources and on mechanisms to keep human resources in Romania. The third issue is the infrastructure.
Ще одна проблема – інфраструктура.
Our hospitals are very old, our infrastructure is very old, and we need to modernize it to make it more efficient.
Наші лікарні дуже старі, необхідно їх модернізувати, щоб вони стали ефективніші.
Тисячі добре освічених лікарів поїхали на Захід. В Німеччині та Франції вони заробляють більше. Для Румунії ця проблема стала критичною, особливо для сільських районів. Сьогодні Румунії бракує близько сорока тисяч фізіотерапевтів. чотири відсотки В В П країна витрачає на охорону здоров'я. Це вдвічі менше, ніж середній показник для європейських країн.
Until now, we suffer from the problem that we are not paying for the hospitals or for the medical care system exactly what it really costs them.
Дотепер країна страждає від того, що люди не доплачують лікарням та медичним закладам за послуги. Дуже часто ми платимо менше, ніж допомога коштувала, і це призводить до накопичування боргів у медичній галузі.
So a lot of times we are paying less than the real cost, and this is what is happening, and this is what is causing many times the arrears to appear.
Ми зустріли Олександру та її дочку Аріану на дитячому майданчику в Бухаресті. Олександра погодилася розповісти сумну історію, що трапилася з родиною у дитячій державній лікарні. Аріана підхопила небезпечний вірус і потребувала госпіталізації. Щоб бути поряд з дитиною вночі, її матері довелося спати на холодній підлозі без ліжка та матрацу. Румунська система охорони здоров'я страждає, зокрема, від корупції. Це підтверджують різноманітні джерела. І Олександра також.
The nurses um, didn't, I didn't care about anything, only about the money.
Медичним сестрам було байдуже, їх цікавили тільки гроші.
If you uh, wanted to uh, change, I don't know, the sheets of the baby's bed, you had to pay.
Якщо потрібно було змінити простирадла на дитячому ліжку, плати, інакше уваги не привернути.
Uh, otherwise, they uh, wouldn't uh, give you any attention.
За все, що робила медсестра, я платила, клала гроші до неї в кишеню або що.
So, uh, for everything, uh, for everything that I had to ask from a nurse, I had to pay to put in her pocket something.
Випадково Олександра дізналася, що дитині давали неправильні ліки. І це ще не все. У боротьбі з вірусом організм дівчинки був зовсім виснажений. Їй прописали крапельницю, і тут почався справжній жах, розповідає мама.
The nurse came to put the perfusion.
Медсестра прийшла, щоб поставити крапельницю.
Uh, she had no experience.
В неї не було досвіду.
And I realized that she had no experience because her hand was shaking.
І я думаю, що в неї не було досвіду, тому що її руки трусилися.
I was very, very nervous because uh, the perfusion that she wanted to put into my uh, daughter's arm was broken.
Я була шокована, коли побачила, що крапельниця, яку вона хотіла під'єднати до руки моєї дочки, була несправна.
It was broken.
Мене це зламало, і я сказала: не можу в це повірити, ви хочете поставити несправну крапельницю цій дитині?
And I said, I can't believe that. You want to put a broken perfusion into this child's hand?
Це неможливо.
It's not possible.
За кілька годин Олександра дізналася, що п'ятдесят сантиметрів трубки крапельниці були заповнені повітрям замість рідини. Вона врятувала життя маленької Аріани, коли вчасно витягнула цю трубку. Сьогодні Аріана знову здорова, але щоб подібних цій історії більше не траплялося, її мати вирішила вголос заявити про проблему, про необхідність термінових змін. Ем Ве Еф також тисне на Румунію в контексті реформування системи охорони здоров'я. В цьому є нагальна потреба, кажуть фахівці.
C'est impossible de financer le système de la santé comme il existe maintenant.
Фінансувати систему охорони здоров'я в її сьогоднішньому стані неможливо.
Euh, c'était un système euh, qui ne fonctionne pas, qui n'assure pas l'égalité de traitement entre les citoyens roumains euh, et qui est très coûteux.
Ця система не працює, не забезпечує доступу до медичної допомоги для всіх румунів і є надзвичайно дорогою.
З Тиргу-Муреш до Будапешта п'ять годин автомобілем. У столиці Румунії лікар Арафат працює заступником міністра з охорони здоров'я. А на вихідні повертається до Тиргу-Муреш, там він досі керує людьми в червоному. Колись лікар Арафат працював у паризькій пожежній команді. Згодом вирішив запровадити у Румунії французьку модель. Пожежники повинні вміти рятувати людське життя. Тоді в Румунії були важкі часи.
We could see as a student, we could see that patients are coming dead or are coming very late to the hospital, and they are not assisted, and they are coming with complications because of lack of proper emergency care until they arrive.
Студентами ми бачили, як пацієнтів доправляли до лікарень уже мертвими, хворим ніхто не допомагав, багатьох привозили з ускладненнями через брак необхідної допомоги по дорозі.
Пан Арафат тепер бореться за зміни на політичному рівні. Одного разу він розкритикував плани лібералізувати службу швидкої допомоги Румунії. Тоді президент зателефонував йому і назвав ворогом реформ. Арафат пішов у відставку. Через кілька годин Румунією прокотилися масові демонстрації на підтримку Арафата.
Once you start into a commercial competition, you will start diminishing your public system, and the integrated system you have now will become dangerously affected, because then those who are the components of the system will start fighting against each other to take the market of each other.
Як тільки ситуація опиниться в площині комерційної конкуренції, роль державної системи охорони здоров'я почне зменшуватись, і реанімація, що є частиною цієї системи, також потрапить під небезпечний вплив, тому що складові системи почнуть боротися одна з іншою за місце на ринку.
Медицина повинна залишатися державною і об'єднаною, вважає Арафат. Об'єднання передбачає спільну роботу всіх державних рятувальних служб. Модель такої системи Арафат запровадив у життя. В країні запрацював єдиний номер виклику рятувальних служб у невідкладних ситуаціях. Пан Арафат з гордістю показує нам кол-центр у Тиргу-Муреш.
Here we brought everyone together.
Тут працюватимуть усі – поліція, жандармерія, лікарі, оператори викликів, пожежники.
You can see here that you have all the components, the police, the gendarmerie, the medical, the call takers of the one one two, the fire service.
Така система дозволяє значно вдаліше оперувати ресурсами, краще обробляти інформацію, яку ми отримуємо, особливо у випадках, коли постраждали багато людей.
And this means that we can manage the resources much better, and we can manage the information we are getting much better, especially in case of mass casualty incidents.
Так зростає ефективність.
So it's higher efficiency and higher cost efficiency.
Арафат повернувся до роботи в міністерстві. Румунія потребує стабільності, каже він. двадцять два міністри охорони здоров'я за двадцять один рік – це трохи забагато. У Тиргу-Муреш відділення невідкладної допомоги невдовзі переїде до нового приміщення.
What we did here needs, in fact, to be done in most of this hospital, in most of its floors, and most of the other hospitals.
Те, що ми зробили, потрібне в цій лікарні, на кожному поверсі, в інших лікарнях теж.
This is why we are asking for the future structural funds to come to have clear funds for developing the infrastructure and repairing the infrastructure of the health in Romania.
Ось чому ми просимо структурні фонди Є С запровадити прозоре фінансування відновлення медичної інфраструктури Румунії.
В сільських районах свої проблеми. Не вистачає лікарів, невідкладна допомога недостатньо швидка. Одне з відділень SMURD нещодавно з'явилось у селищі Ричу. Ініціатива надійшла від мера. Завдяки фінансуванню Є С він відремонтував дороги та системи електропостачання. Та щоб відкрити відділення SMURD, довелося стукати в двері до Арафата.
Problema a fost lipsa banilor, partea financiară, care nu se poate niciodată, nicio unitate administrativ-teritorială să aibă bani de unul singur și ce a urmat a fost unitatea.
Бракувало коштів, тому що одне селище не може все фінансувати, тож довелося переконати голів довколишніх сіл приєднатися до своєрідного сільського кооперативу. Для цього знадобилося десять років.
Până am convins cele șase unități administrativ-teritoriale, șase primării, am reușit să facem acest serviciu de urgență.
Нарешті ми дійшли згоди і тепер маємо SMURD.
Одного з селян у голову серйозно поранив кінь. SMURD на гелікоптері доправив чоловіка до лікарні і врятував йому життя. Цього року відкриються ще двадцять сільських відділень SMURD. Фермер Іштван теж вболіває за роботу Арафата. Він мав свій досвід зі SMURD.
Când ai lovit, așa, stai.
Мій син був серйозно поранений в живіт.
Când ai lovit, venit sandarul după el și l-a dus la Mureș.
Швидка SMURD приїхала і забрала його до Тиргу-Муреш. Він одужав дуже швидко.
Și s-a operat și e revenit.
Ще один терміновий виклик. Раед Арафат та його колега швидко радяться. Гвинтокрил повинен терміново доправити до лікарні немовля з проблемами серця. До гвинтокрила кладуть інкубатор. Час летить. Люди в червоному поспішають врятувати ще одне життя.